Сьогодні ми коротко поговоримо, за що закрили американського репера Lil Durk, переможця премії Греммі,
All my life, they be trying to keep me down.
та людину, яка живе за вуличним кодом Blood In, Blood Out. Схоже, що ми будемо слухати його майбутній альбом «Любовні пісні для вулиць, частина третя» у той час, коли Смеркіо буде сидіти за ґратами. Йому загрожує дуже великий термін, тому що Дьорк він завжди був about that life. А зараз я коротко розповім про його справу та в чому його звинувачують. З вами міністр Флексу, ви на каналі TRAP U A. Let's get it, let's go!
Niggas, tell me what your life like. My niggas drilling, my niggas winning, don't get hit up. Murder, murder, kill, kill. In the jam, I never squeal. My label only time I deal. I come from a block, you catch a op, you hit him twenty times.
Арешт Ліл Дьорка, що ми знаємо про ймовірну причетність репера до змови про вбивство за наймом. Чиказького репера Ліл Дьорка заарештували у Флориді в четвер за звинуваченням у вбивстві за наймом після арешту п'ятьох чоловіків, пов'язаних з лейблом O T F, які також були звинувачені в замовному вбивстві і змові, яка була націлена на репера Куандо Рондо як помсту за вбивство репера Кінг Вона у дві тисячі двадцятому році. Репер Кінг Вон був застрелений біля Монако Хука Лаунж в Атланті п'ятого листопада дві тисячі двадцятого року. Стрілянина сталася, коли спалахнув хаос після того, як Вон напав на Квандо біля закладу. Спочатку у вбивстві було звинувачено друга Квандо Рондо Ліл Тіма, а з Квандо швидко зняли звинувачення. У серпні минулого року звинувачення були зняті із Ліл Тіма у зв'язку з цією справою. Багато хто не вважав Ліл Дьорка за реального гангстера, але абсолютно все, про що він читає в своїх текстах, чиста правда. Починаючи з його ранніх робіт, таких як This Ain't What You Want, на якому він читає, що не виступає в Чикаго, бо лякає своє рідне місто.
They say I terrify my city. Niggas get
А на бенгері Traumatized він читає, що травмований, але готовий травмувати пострілом в голову своїх хопів, і що ніхто не хоче з ним ніякої драми.
leave them traumatized. A lot of niggas say I got this money on my mind. Understand, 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 understand.
З ранніх днів Lil Durk застряг у вуличному лайні, на ньому висить багато справ. Покійний репер King Von був його кращим другом, і тому це було діло принципа вбити репера Куандо Рондо із Савани і всіх, хто з ним. У рідному місті Ліл Дьорка, Чираку, він та його банда причетні до смерті іншого репера Еф Бі Джі Дака. Репер Еф Бі Джі Дак, який був учасником банди Gangsta Disciples, був вбитою бандою Облак, в яку входив покійний King Von. Нещодавно матір покійного репера Еф Бі Джі Дака подала до суду. У позові до округу Кук стверджується, що суперзірка репу Lil Durk та його вбитий протеже King Von, кілька відомих лейблів монетизували вбивство Еф Бі Джі Дака у серпні дві тисячі двадцятого року.
Niggas, bitch, I'm fried. Bitch, I'm fried.
Ass bloodshot, I literally see.
Мати репера F B G Дака подала в середу вибуховий позов, який намагається приєднати реп-зірку Lil Durk та його вбитого протеже King Von до вбивства банди її сина в Gold Coast. F B G Duck, чиє справжнє ім'я Карлтон Віклі, був застрелений групою людей у масках, коли він чекав на вході в магазин Dolce енд Gabbana в серпні дві тисячі двадцятого року. Його дівчина Кіша Вільямс і ще один чоловік Дейвон Брінсон також були поранені і були згадані позивачами в позові. тридцятидвохрічний Lil Durk, чиє справжнє ім'я Дерк Девонтей Бенкс, утримується у в'язниці в округу Бровард, штат Флорида. Після його арешту в четвер, згідно з протоколами арештів округу Бровард. Взагалі Lil Durk планував втекти на приватному літаку і намагався заплутати федералів, але врешті-решт його пов'язали. У записах про арешт сказано, що Lil Durk був заарештований за звинуваченням у вбивстві за наймом, але точна його роль в цьому вбивстві поки що невідома. Одне можна сказати точно, що йому світить справа RICO, по якій уже закрили і Діді, і Янг Тага та багатьох інших реперів.
Bitch go black, black, black. Ain't even got rap, rap, rap. Racks them in the trap, trap, trap.
Але в цій історії є дещо, про що варто сказати. Під час нещодавнього інтерв'ю з Діджей Владом Век сто згадав члена O T F Джема, який, як повідомляється, діяв як інформатор F B R протягом останніх двох років. Після відсидки O T F Джема Lil Durk подарував йому машину, дав п'ятдесят тисяч доларів та купив будинок. У мережі вже гуляють фото, де O T F Джем їсть Макдональдс у в'язниці. Для тих, хто не знає, так слідчі тиснуть на людей. Вони пропонують заключити угоду та в знак доброї волі дають хаванути їжу з Макдональдса чи K F C, так як їжа у в'язниці просто відстій.
I'm having federal nightmares.
Влад ТВ додав, що Джем відбув дванадцять років ув'язнення за замах на вбивство нібито з дві тисячі десятого року. Його звільнили у дві тисячі двадцять другому році, коли сталося вбивство Ліл Паба. Відтоді Джем нібито носив записуючий пристрій для збору інформації про Ліл Дьорка та O T F, що зрештою і призвело до арешту останніх. Век сто і діджей Влад ТВ обговорили, як послідовність подій свідчить про те, що Джем почав співпрацювати з Ф Б Р незабаром після свого звільнення із в'язниці. В обвинувальному акті прокурори описали лейбл Бенкса O T F як гібридну організацію, стверджуючи, що вона діяла як банда, яка займалася злочинною діяльністю, і лише представляла себе як частина реп-спільноти. Цікаво, що на треку Ліл Дьорка Barbarian він читав, що часто віддавав своє останнє, але люди зливали його та його справи. Такі виконавці, як Quando Rondo, Lil Durk, ен бі ей Youngboy не тільки роблять музику, але й живуть справжнім кримінальним життям. Тому їхня власна репутація так багато для них значить. Quando Rondo неодноразово говорив, що хотів би змінитися, але обставини, заручником яких він є, не дають йому це зробити. У дві тисячі двадцятому році Lil Durk написав: якщо мене запитають, де я буду через десять років, я відповім, що у в'язниці.
Round with your Draco. Ooh, ride Round with your mask on. Ooh.
Раніше в четвер п'ятеро чоловіків Кейвон Лондон Грант, Деандре Донтрел Вілсон, Кіт Джонс, Девід Брайан Ліндсі та Аса Х'юстон, яких прокурори пов'язують у зв'язках з Only the Family, були заарештовані в Чикаго та з'явилися в будівлю суду США Дірксена. Згідно з обвинуваченнями, поданими до окружного суду США в Лос-Анджелесі, звинувачення проти п'ятьох чоловіків включають змову з метою вчинення вбивства за наймом, що призвело до смерті, та використання автоматичної зброї. Прокурори стверджують, що п'ятеро чоловіків у дві тисячі двадцять другому році змовилися вбити репера Куандо Рондо і помститися за сварку дві тисячі двадцятого року між його командою та командою Кінг Вона, яка включала перестрілку, в результаті якої був убитий Кінг Вон. Далі Куандо Рондо та Ліл Тім отримали звинувачення у вбивстві. Прокурори кажуть, що п'ятеро чоловіків вирушили до Лос-Анджелеса, щоб застрелити Куандо Рондо в його машині, але в ході перестрілки натомість був вбитий його двоюрідний брат Сававія Робінсон, відомий як Ліл Паб, який був пасажиром автомобіля.
Planet. They wanna murk the only artist come from my Savannah. I think that I might throw the
Хто такий Lil Durk? Lil Durk – чиказький репер, який у дві тисячі десятому році створив Only the Family та випустив шість альбомів. King Von був учасником otf до свого вбивства. У дві тисячі десятих роках Lil Durk зробив прорив після підписання контракту з Def Jam і випуску таких альбомів, як Remember My Name дві тисячі п'ятнадцятого року та Lil Durk Two Times у дві тисячі шістнадцятому році. Пізніше він підписав контракт з Alamo Records і отримав свої перші номінації на Греммі за Laugh Now, Cry Later на спільному треку з Дрейком у дві тисячі двадцять першому році. Він вперше очолив Billboard з піснею сімдесят два двадцять у дві тисячі двадцять другому році та випустив свій найбільший хіт All My Life, його спільну роботу з Джей Коулом, яка отримала Греммі у дві тисячі двадцять третьому році.
All my life, they be trying to keep me.
Про Кінг Вона я розповідав у попередніх відео, але його доля більш ніж трагічна. Його батько, гангстер на ім'я Сілк, заправляв на вулицях Чикаго. Кінг Вона виховувала мати. Коли Вону було одинадцять, його батька вбили. Це його настільки травмувало, що він не міг спати ночами. Ось причина, по якій репери часто читають в своїх треках, що вони папають перки та курять гес, щоб хоч на деякий час нічого не відчувати. З юного віку Кінг Вон, який спочатку ріс як звичайна дитина, став частиною банди O-Block Black Disciples. А далі він потонув у криміналі, поїздках за ґрати, вуличних перестрілках з опами, що й призвело до його смерті.
From the stripper bitch, she from Kankakee, Bought a Glock with a ruler clip.
Цікаво, що оп репера Lil Durk Quando Rondo шукав можливість завершити біф і навіть писав особисті повідомлення Lil Durk. Але той лише відповів: "Будь обережним". Цікаво, наскільки божевільні ці вуличні репери, адже Quando Rondo із Джорджії, а Вон і Дьорк із Чикаго. Але вони шукали будь-яку можливість застрелити один одного. Взагалі ситуація з Кінг Воном досить неоднозначна, хоча й сам слухаю його треки. Репер King Von був демоном вулиць Чикаго, і на його рахунку багато вбивств. Можна годинами розповідати про все, що він накоїв. Тому будемо слідкувати за справою Lil Durk. Що ви думаєте про Lil Durk та які ваші улюблені треки від цієї зірки тренчів, пишіть в коментарях. Let's get it, let's go!
Chicago Jay-Z. When I was scared, how that money made me.